Збірки фраз так дивують своїм різним вмістом, І до них, як зазвичай, написаний вступ. Ти наповнюєш їх, коли блудиш утомленим містом. Як то бути не зараз. Не зараз і зовсім не тут. Як зібрати себе по деталях і різних частинах, На узбіччі шляхів ще не пройдених нами доріг. Коли мозок кипить і розривається вся середина, ти до виходу йдеш і чекаєш, щоб хтось допоміг. Оглядаєшся знов, але поруч нікого немає. Тільки в масці туман прикриває півсонне лице. Йдеш стежками вітрів, і твій дах сильним шквалом зриває. Збоку видно найкраще. Тих нема, хто б дивився на це. Зупиняєш свій час, вперше думку на паузу ставиш, щоб не зникла, на фото фіксована мить. Крапка є. Прийде час, і її ти поставиш. Збірки фраз не написаних сон спопелить.